Собі.
Моркові, але можна було купити у Матія аж чотири цукерки і вже святкувати
А далі приклад з язичком. Зробиться зріз збоку, приблизно ідентичний тому зрізу живця.
Погляньте і наївся огіркових пуп'янків на
Приблизно так. Бачимо, що ще трошки треба.
на моркву.
Оце тако.
Виліз за кухню, куди я Вона поклав над різними кучерявими лавошками огірки.
Далі тут язичок у нас є. Далі тут язичок робимо.
Я поглядався, чи не дивиться ніхто.
Трошки відхилили. І те саме, що при поліпшеному копулюванні.
Ніхто не дивився. Та було тільки три місяці.
По ходу. Отак.
Мав на кукурудзяні тополі
І змотується, зжимається і все.
і тихо, не можу зв'язати. Одні тільки бджоли гудуть, та з-за тютюну від погребів доноситься дідів рик. Тут ми з піратом і кинулись до моркви. Виривай одна. Мала. Гичка велика, а сама морква дрібненька, біла і зовсім не солодка.
Так. Оце, де це його ще таке тонкувате.
Я за другу. Ще тонша.
Ось.
Третю. Тонка.
Ось щось можна зробити.
А моркви захотілося. Аж ревну.
Рівне місце вибрати.
Перебрав я цілий ряд, та так і не знайшов ні одної.
Ось.
Поглянь.
По товщині не співпадає ця товща.
Тож я посадив усю моркву назад, та й думаю, доростає, а сам подався далі шукати.
Приблизно на цю саму ширину робимо заріз збоку.
Довго щось ходив я по городу.
Тільки тут треба верх теж, бо він щоб був прямий, не вигнутий від ножа.
Моркву я ще висмоктував мед із тютюнових квітів, із квітів гарбузових, що росли попід тином, пробував зелені калачики і білий ще в молоці мак, покуштував вишневого клею з вишень, понадкушував на яблуні з десяток зелених яблук і хотів вже йти до хати.
Тут же ж так само. Ось все.
Коли ж дивлюся, баба снує коло моркви, дідова мати. Я бігом, а вона жирк, та за мною. А я тоді куди його тікать, та повалив соняшника одного, другого. Куди ти, бодай тобі ноги повсихали? Я в тютюн. Побіжу, думаю, в малину, та рачки попід тютюном, пірат за мною. Куди ти, тютюн, ламаєш, бодай тобі руки й ноги поламало, а бодай ти не виліз з того тютюну до самого пришестя.
Щось таке велике треба зняти.
Щоб стільки я гул не вішати, як ота морковочка взяла від
Це трохи буде невідповідне.
Не вдаючись глибоко в історичний аналіз Миколая Угодника, Петра.
Не тонкувато ось зріз. Не відповідає. Товщу треба.
Саму науки полезно вивчати.
Ось тако.
Тому з молитвами зверталися до дрібніших інстанцій, святого Миколая, Петра.
Ось треба, щоб по довжині було.
У жінок була своя стежка. Вони довіряли свої скарги Матері Божій, а та вже передавала сину чи Святому Духу згодом.
Все.
Вірили в свята. Пригадую, баба часто казала мені, щоб тебе побило чотири або побий його свята пара. Отже, кинувшись через тютюн у сад, прабаба бухнулась з розгону на коліна.
Взяти? Да.
Отак, як дід любив сонце, так його мати, що її, як я теж аж потім довідався, звали Марусиною, любила прокльон. Вона проклинала все, що попадало їй на очі.
Як дід любив спати, <laughs> так і баба любила прокльони.
Свиней, курей, поросят, щоб не скурили.
Прививка на пеньок.
Вона була малесенька, така така, і очі мала такі такі.